Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої передачі є пан Іван Велійка, голова Львівського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнської асоціації автоперевізників. Пане Іване, вітаю. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про перевезення, про те, які зміни відбулися в наданні пільг для громадян у перевезеннях. І для того, щоб ви краще ознайомилися з цією темою, ми пропонуємо вам наш сюжет наших журналістів. Будь ласка.
До нового року з українського бюджету частково відшкодовували гроші перевізникам за безкоштовний проїзд пільговиків у громадському транспорті. Проте уже з січня Київ грошей на це не виділяє, а місцева влада не поспішає брати на себе відповідальність перед власниками маршруток. Тож тепер і влада, і маршрутники не можуть порозумітися, хто віддасть гроші. Але водії відмовити людині з посвідченням у безкоштовному проїзді не можуть, та й без компенсації від держави возити не особливо хочуть.
Пільги для пенсіонерів ніхто не відміняв. Це вже проблеми держави і місцевого самоврядування, хто відшкодує нашим перевізникам. Але перевізники зобов'язані возити пенсіонерів, інвалідів безоплатно. Якщо цього не буде, значить вони порушують закон.
З міського бюджету майже 40 мільйонів гривень піде на компенсацію львівським перевізникам за проїзд пільговиків. Та це навіть менше за третину від необхідних коштів для компенсації. Та й держава ніколи не повертала всі грошей перевізникам. Тож неодноразово транспортники через це вимагали підвищення вартості проїзду. Мовляв, держава не платить, нам немає за що оновити автопарк. Люди, які мають право їздити безкоштовно, зізнаються, не проти платити, бо водії не завжди хочуть дивитися на посвідчення, але якщо їм доплачуватимуть до пенсії гроші на проїзд.
Та я за тим, що був безкоштовний проїзд. А що з тої пенсії? 1400 то далеко не розженешся. Якщо збільшив зарплату, збільшив пенсію, то ми будемо платити.
В принципі, то повинно було бути якась пільга обов'язкова для пенсіонерів, бо при тих пенсіях то неможливо вижити. Можливо, повністю відмінити плату, може і ні, але повинна була б бути адресна дотація, я так думаю.
Треба знайти золоту серединку в тому, тому що, напевно, десь то має бути цільово для людей, що вони платили, от, припустимо, як в Європі, вони платять там 50%, от, а частину покриває місто. А в нас весь час так межа, знаєте, або нічого і все не хочуть дати.
Пільговики з перевізниками стали заручниками ситуації через прийнятий закон про державний бюджет на цей рік, де про відшкодування за безкоштовний проїзд забули. А місцева влада тепер думає, як вийти з ситуації, чи відміняти пільги, чи просити Київ переглянути бюджет, бо перевізники возити задурно не хочуть.
На обласному рівні ми отих, наприклад, на той місяць, два-три маємо закласти певні ті кошти, достатні для вирішення тої проблеми, бо ми не можемо собі дозволити, щоб люди на сьогоднішній день і пільги втратили, і компенсації не було.
Бо якщо взяти проблема пільговиків і проблема держави, не проблема перевізники повинні взяти перевезення пільговиків. Це проблема держави. Держава повинна забезпечити.
Отже, пане Іване, повертаючись до теми зміни в наданні пільг на перевезення, дуже коротко скажіть про те, які зміни відбулися, як відбувалося надання пільг до сьогодні, умовно кажучи, і що змінилося від недавнього часу у наданні пільг для громадян у перевезеннях.
Ну, для нас взагалі було шоком, коли ми побачили проект бюджету України на 2000, закону про державний бюджет України на 2016 рік, тому що впродовж півроку до того міністр соціальної політики Розенко і керманичі Міністерства інфраструктури на рівні заступників міністра і начальників департаменту автомобільного транспорту постійно говорили, що з 1 січня 2016 року взагалі в Україні буде введена монетизація пільг на транспортні перевезення. Тобі ж всім пільговим категоріям, які держава рахує за необхідне, буде скерована адресна грошова допомога. Вся ця історія закінчилася тим, що ми отримали проект бюджету, в якому взагалі графа, в якій йшлося про надання коштів для компенсації втрат транспортним підприємствам перевезення пільгових категорій, забрана, і з прикінцевих положень закону про державний бюджет практично викреслено всі нормативні акти, які передбачають пільги тим чи іншим категоріям громадян. Тобі ж можна зробити висновок, що держава відмовилася від пільгових перевезень. Пішла інформація про це, що це буде робитися на місцевому рівні. Але, на жаль, знаючи реалії сьогодення, знаючи, чого варті обіцянки наших можновладців, ми 18 грудня звернулися з листами до очільників місцевої влади з проханням негайно приймати якісь рішення, вирішувати на рівні Кабміну це питання, тому що ставиться під загрозу великий соціальний прошарок населення, які практично будуть такою постановкою влади поставлені в дуже незручне становище. Але Я вам хочу сказати, що лише через 2 місяці ми почали отримувати якісь
Після вашого звернення.
на ці наші звернення відповіді. І, як ми передбачали, ніяких змін до проекту закону не було внесено. Закон про державний бюджет був прийнятий в такому вигляді, як він пропонувався. І фактично, як я вже сказав, так як це є основний закон життя нашої країни і людей, які живуть в цій країні, держава на своєму рівні скасувала пільгові перевезення.
Чи консультувалися представники уряду з громадськими організаціями, що стосується автоперевезень? Чи це було одностороннє їхнє рішення?
Абсолютно ніхто ні з ким не консультувався, тому що протягом останніх 4 років на рівні нашої громадської організації, на рівні нашої профспілкової організації галузевої ми ставили питання 4 роки із трибуни Кабінету міністрів, із трибуни Міністерства інфраструктури про те, що це питання треба вирішувати, бо воно набуло вже спотворених форм. На сьогоднішній день третина мешканців України їздить безкоштовно. Ну, це,
Тобто третині мешканців України по закону надані пільги на автоперевезення.
тобто так, держава роздала направо і наліво пільги, і тому це питання треба систематизувати і приводити в якесь нормальне русло. Тому що навіть ці гроші, які виділяються державою, вони покривають 13-14% від загальної потреби, що необхідна була би для того, щоб повністю погасити втрати автотранспортним підприємствам.
Відсотків.
І наша жорстка вимога була це перевести в адресну грошову допомогу. Для того, щоб забрати з ланцюжка перевізника, тому що перевізник не має абсолютно ніякого відношення до цього. Це взаємовідносини держави і громадянина.
Тобто він стає заручником. Він стає заручником.
Держава дала пільгу, громадянин нею користується.
Угу.
А ми заручники, ми постійно винуваті, і так би держава виставляє нас, чи органи влади виставляють нас якби ворогами людей. Ми за те, щоб люди їздили і користувалися громадським транспортом безкоштовно, як держава спроможна це оплатити. Я вам скажу інше, що від 20 січня пішов лист Міністерства фінансів, в якому чітко дано відповідь. На адресну допомогу не чекайте, тому що дуже велика кількість пільговиків, і ми не в стані надати адресну допомогу такій кількості людей. Тобто тут дуже чітко порахували, що більше 13,5 мільйонів людей їздить безкоштовно.
13,5 мільйонів людей в Україні їздять безкоштовно.
Їздить безкоштовно. Тобто, а далі йде, що але в державному бюджеті ми не закладаємо.
Коштів не маємо. Угу.
Тобто Ми патова ситуація, як діяти.
Пане Іване, так.
Крім того, я ще перепрошую, крім того, це тільки у нас таке може бути. Прийнято такого змісту закон про державний бюджет і не внесено кодекс, в бюджетний кодекс абсолютно ніяких змін. Тобто все це, що віддається це на рівень органів місцевої влади і місцевого самоврядування, воно не підтверджено жодним документом. Це просто говорільня. І на сьогодні...
Тобто банально викинули стрічку, решта робіть собі, що хочете.
Та, а решта робіть собі, що хочете.
Який вихід знайшли органи місцевого самоврядування? Це одне питання, але, мабуть, важливішим є питання, от вже місяць, я підозрюю, що в маршрутках точаться баталії між тими, хто вважає, що він повинен отримати пільгу від держави, і водієм, який насправді розуміє, що цієї пільги держава не надає. Що відбувається в маршрутках зараз?
На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що з 1 січня і керівники автотранспортних підприємств практично не робили ніяких кроків.
Тобто
Тобто ми продовжували перевозити, надавати послуги в такому розрізі, в такому об'ємі, як було до цього.
надавати послуги
Але ми постійно наголошували і на рівні Львівської обласної ради, і на рівні обласної державної адміністрації: робіть щось, тому що це не може йти до нескінченності, це колись мусить закінчитися. І якраз кульмінацією цього всього було, що транспортні підприємства звернулися з ініціативою до нашої галузевої профспілки і до нашої асоціації з проханням скликати конференцію транспортних підприємств і самозайнятих перевізників, де чітко розглянути питання про порядок надання такої послуги, як пільгові перевезення, і це відбулося 29 січня цього року.
перевізників? Монетизація пільг – це зрозумілий крок, яким повинні йти, мабуть, держава повинна йти в цьому напрямку, тобто надавати конкретну суму людям на перевезення, тому що складається ситуація, коли є, умовно кажучи, пенсіонери, які ніколи не користуються громадським транспортом, це і мешканці сіл, які нікуди не переміщаються, і є інші категорії, які насправді, ну, можна сказати, що зловживають цим правом, оскільки дуже багато ми бачимо пільгових категорій в маршрутках, тобто питання це зніме. Чи готові перевізники в свою чергу вести якийсь облік, тобто квитки в маршрутках? Тому що ми часто бачимо, коли людина заходить в маршрутку, дає кошти за проїзд, натомість вона не отримує квиточка, тобто на вимогу, так, будь ласка. Це говорить про те, що насправді ми маємо справу з готівковим обігом коштів, який ніде не обліковується.
Ви знаєте, ви вже питання Зачепили трошки іншого напрямку, але я вам скажу, що ми вже, напевно, 3 роки поспіль ставимо питання про це, що збір коштів і продажа квитків – це не є завдання підприємства, це є завдання влади, замовника, який замовлює ці підприємства. Тобто ми готові сьогодні віддати повністю всі гроші в руки міста, нехай воно збирає виручку, нехай воно розповсюджує квиточки, нехай воно спілкується з пільговими категоріями пасажирів, а транспортному підприємству хай заплатить гроші за виконану роботу. Чи то за кілометр, чи то за пасажирокілометр, адже на сьогоднішній день навіть в нашому місті, якщо говорити про місто, в нашому місті вже 3 роки функціонує центр диспетчеризації. Ми, підприємства, за свій кошт встановили GPS-навігатори. Підприємства профінансували це питання. Сьогодні місто має можливість контролювати кожен автобус, кожен рейс. Тобто місто має всі важелі для того, щоб, зібравши гроші, платити перевізнику і наказувати його за невиконання рейсів. Але чомусь місто не хоче цього. Напевно, простіше говорити, що перевізники – це мультимільйонери, про те, що тут надприбутки, про те, що не надається облік. Ну, давайте логічно подумаємо, що повинен робити водій? Яке основне завдання водія?
Їхати. Дивитись на дорогу,
дивитись на дорогу, слідкувати за правилами дорожнього руху, звичайно, не курити, не говорити по телефону і не спілкуватися з пасажирами. Тобто, що він сьогодні робить? Крім того, що ми назвали основні функції, він Має обілечувати пасажира, має заповнювати книги обліку розрахункових операцій, має заповнювати книги обліку робочого часу і відпочинку.
рахує гроші, дає здачу.
Ну, <laughs> хто в нас водій? Обліковець, бухгалтер, касир. Водій – це є водій. Тобто ми сьогодні кажемо, заберіть цю функцію від нас. Заберіть надлишкові гроші, які ви зберете, в казну міста. Ми вам даруємо. Ви кажете, що ми присвоюємо, депутати десь озвучували майже 800 мільйонів гривень гуляє в тіні. Ми кажемо, заберіть цих 800 мільйонів в бюджет міста, а нам дайте то, що ми вам назвемо. А 800 мільйонів чомусь не хочуть. Ну, є питання.
<clears throat> Зрозуміло. Як ви оцінюєте ситуацію, коли є приватні перевізники, які насправді мало чи багато, але є в плюсі, умовно кажучи, вони заробляють на цьому. І є комунальне підприємство АТП-1, яке щороку отримує мільйонні дотації від міста і весь час збиткове, збиткове і збиткове.
Ну, Дивіться, я би сказав, що тут трошки є викривлена інформація.
Чим це можна пояснити?
Звичайно, що комунальне підприємство міське, воно тому і є комунальне, воно належить міській раді.
І міська рада повинна ним опікуватися, тому що інакше не може бути. І якщо говорити про дотації за пільгові перевезення, то ми б кривили душею, якщо б говорили, що ці дотації отримували тільки комунальне підприємство, отримували і приватні підприємства, і отримувало і комунальне підприємство до цього часу.
Отримали всі однозначно.
Правда, з 2013 року до того часу ніхто не отримав. Ці інвестиції, які місто робить в комунальний транспорт, ну, це воля депутатів, воля міського голови, тому втручатися в це ми, звичайно, не можемо. Але ми маємо розуміти одне, що якщо взяти будь-яку країну світу, де працює комунальний транспорт, він всюди збитковий. Чому? Тому що вартість квитка не є такою, що пасажир оплачує. Тобто різницю між тим платить місто, платить держава. У нас того немає.
Я насправді розумію, про що ви говорите, але мова в нас йде про те, що на ринку, умовно кажучи, візьмемо ринок перевезень, не як, там, як бізнес, а як ринок. Так? Тобто є приватні гравці, які заробляють. І є комунальне підприємство, яке от цього року планують виділити 200 мільйонів гривень на закупку нового транспорту. Тобто, якщо взяти, що це ринок, це апріорі нерівні умови. Тобто комунальний приватний підприємець, де він може взяти 200 мільйонів? А АТП-1 отримує це з казни міста, з наших податків. І тим не менше ми маємо дуже багато скарг на перевезення саме по маршрутах, які обслуговує АТП-1.
От ви зараз дуже цікаве питання підняли, тому що складається враження, що на сьогоднішній день міська влада хоче монополізувати ринок перевезень.
Перевезень.
Від цього, якщо сьогодні обіцяють пересічному громадянам, що вони від цього виграють, я даю вам гарантію, що від цього програють всі, тому що де немає конкуренції, там є монополія, там є диктат умов, яким чином ми будемо, бо у вас немає іншого вибору.
Я ж насправді про це і говорю.
На рахунок цього, що ви сказали, безумовно, виділити кошти з міського бюджету для приватного перевізника, ну, напевно, місто не може. Але я завжди виступав за це, що місто повинно створювати певні умови для того, щоб і приватний перевізник міг оновлювати рухомий склад. Адже ви правильно зауважили, якщо 200 мільйонів виділено з міського бюджету безпроцентних грошей, яких ніхто ніколи ніде не буде повертати, то приватного перевізника є одне джерело – кредит, відсотки, які треба повернути.
Абсолютно.
І якщо взяти на сьогоднішній день, це практично нереально. Тобто десь в даному випадку ми звертаємося до міста, ми не хочемо грошей з міської казни, але виступіть гарантом перед певним банком, який би дав під Нормальний процент кредити для підприємств, ми ж будемо самі нести тягар фінансової відповідальності. Але якщо місто звернеться, це зовсім інша розмова, коли звертається приватне підприємство, тому що місто, звертаючись в банк, дає гарантії, що воно цьому перевізнику забезпечить гарантовану роботу на певний період часу. Якщо я звертаюся без лобіювання міста цього питання, ну то банк дивиться і питає, а скільки ви будете часу ще на цьому ринку? А в цих умовах, які створюються сьогодні у Львові, ну, відповісти на це питання не може ніхто.
Сказати, напевно, не може ніхто. Дякуємо, пане Іване. Нагадаємо, на студії сьогодні був пан Іван Велійка, голова Львівського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська асоціація автоперевізників. Дякуємо, пане Іване, за цікаві відповіді. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.